Скільки миль на день я повинен пробігати? Експерти пояснюють. Біг – час проти дистанції, що насправді має значення для вашого здоров'я та результатів. Біг – це неймовірно доступний та ефективний спосіб підтримувати фізичну форму, покращувати здоров'я та навіть знімати стрес. Багато новачків, які тільки починають свій біговий шлях, задаються питанням, скільки миль на день потрібно пробігати, щоб побачити результати. У гонитві за прогресом легко зациклитися на кілометражі, прагнучи до вражаючих цифр у фітнес-трекерах. Однак, як показує все більше досліджень і досвід професійних бігунів, ключовим фактором успіху є не стільки відстань, скільки час, витрачений на тренування. У цій статті я поділюся своїми думками та спостереженнями, заснованими на досвіді як початківця, так і продовжує бігати, а також на інформації, отриманій від експертів у галузі спортивної медицини та фізіології. Ми розглянемо, чому час важливіше дистанції, як правильно розподілити тренування протягом тижня, і що робити, якщо ви готуєтеся до забігу або прагнете до зниження ваги. Чому час переважає над дистанцією? Науковий погляд. Багато з нас, коли вперше починають бігати, думають про милі як про головний показник прогресу. Я пробіг 5 кілометрів. Це круто. Але, як пояснює доктор філософії Лора Річардсон, професор прикладних фізичних вправ, біг – це, перш за все, кардіотренування та тренування на витривалість. Саме час, витрачений на підтримку певного рівня навантаження, має найбільший вплив на роботу серця, легенів, м'язів і судин. Уявіть собі двох бігунів, один пробігає 3 милі за 30 хвилин, інший пробігає 5 миль за той самий час. Незважаючи на різницю в кілометражі, обидва тренують свою серцево-судинну систему в одному і тому ж режимі, покращуючи її ефективність. Ключовим тут є підтримка певного рівня інтенсивності протягом певного періоду часу. Особисто я це відчув на собі, коли почав бігати після довгої перерви. Спочатку мені було складно пробігти навіть кілометр без зупинки. Але, сконцентрувавшись на підтримці постійного темпу і часу тренування 20-30 хвилин, я поступово збільшував дистанцію і поліпшував свою витривалість. І найголовніше, я почав відчувати себе набагато краще і енергійніше. Оптимальний час бігу в тиждень, рекомендації та практичні поради. Згідно з рекомендаціями CDC, для підтримки загального стану здоров'я необхідно займатися помірними та інтенсивними вправами протягом 150 хвилин на тиждень. Це може бути розбито на кілька коротких пробіжок протягом тижня, що особливо зручно для тих, хто веде активний спосіб життя. Наприклад, можна бігати 30 хвилин 5 днів на тиждень або 20 хвилин щодня.
Важливо пам'ятати, що перерви на ходьбу повністю враховуються при досягненні тимчасових цілей, якщо ваш пульс залишається злегка підвищеним. Я вважаю за краще бігати 3-4 рази на тиждень по 30-45 хвилин. Це дозволяє мені добре відновлюватися між тренуваннями і уникнути перевтоми. Але знову ж таки, це залежить від вашого рівня фізичної підготовки та цілей. Біг для схуднення, час і інтенсивність – ваші головні союзники. Якщо ваша мета – знизити вагу, то час і інтенсивність тренувань стають ще більш важливими. Як зазначає доктор Річардсон, для ефективного спалювання калорій рекомендується бігати 30-45 хвилин, принаймні 3 рази на тиждень. Але не забувайте і про інші фактори, що впливають на зниження ваги, таких як правильне харчування і силові тренування. Біг повинен бути частиною комплексного підходу до підтримки здорового способу життя. Особисто я вважаю, що інтервальні тренування – це чудовий спосіб збільшити віддачу від бігу та спалити більше калорій за менший час. Наприклад, можна чергувати короткі періоди швидкого бігу з періодами ходьби або легкого бігу. Підготовка до забігу, зміна дистанції і різноманітність тренувань. Якщо ви готуєтеся до забігу, то ваш біговий план буде відрізнятися від плану підтримки загальної фізичної форми. Як радить тренер з бігу Еріка Ков'єлло, важливо включати в тренування різні види пробіжок, легкі пробіжки, швидкісні пробіжки і тривалі пробіжки. Також необхідно поступово збільшувати дистанцію тренувань, щоб підготувати організм до навантажень на забігу. І, у міру наближення до фінішу, необхідно скоротити дистанцію, щоб дати організму можливість повністю відновитися. Особисто я вважаю, що робота з тренером з бігу – це чудовий спосіб розробити індивідуальний план тренувань та уникнути травм. Як збільшити пробіг безпечно, поради та рекомендації. Якщо ви тільки починаєте бігати або хочете збільшити свій пробіг, важливо робити це поступово і безпечно. Як зазначає доктор Річардсон, ваше тіло буде говорити з вами. Прислухайтеся до болю, втоми або інших ознак перевтоми. Не забувайте і про інші фактори, що впливають на безпеку бігу, такі як правильне взуття, розминка перед тренуванням і заминка після тренування. Особисто я вважаю, що силові тренування є важливою складовою безпечного збільшення пробігу. Сильні м'язи допомагають захистити суглоби та зменшити ризик травм.
Висновок: час – ваш головний показник прогресу. Зрештою, найголовніше – це слухати своє тіло і насолоджуватися процесом. Не зациклюйтеся на цифрах у фітнес-трекері. Зосередьтеся на підтримці постійного темпу та часу тренування. І пам'ятайте, що біг – це не тільки спосіб поліпшити фізичну форму, але і відмінний спосіб зняти стрес і зарядитися енергією. Біг – це доступний і ефективний спосіб поліпшити своє здоров'я і самопочуття. Неважливо, новачок ви або досвідчений бігун, головне – це прислухатися до свого тіла, насолоджуватися процесом і пам'ятати, що час – ваш головний показник прогресу.